Ні закарпатці, ні українці загалом не готові до сучасних умов кредитування. Банківські установи не готові знижувати процентні ставки для тих, кому все ж таки потрібен kredit.
Аналіз нових за курсової різниці, що людям дуже, дуже подобається цей варіант.
Облікову ставку перш за все встановлює Національний банк України.
В подальшому людина, коли отримує свої...
Вона є основною і нижчий відсоток не допускається. Сьогодні ця ставка досягає позначки сім цілих сімдесят п'ять сотих. А також очікуваний рівень інфляції. Жоден кредитор не захоче надати kredit під шість-вісім відсотків у той час, коли рівень інфляції становить десять-дванадцять.
Головним показником доступності кредитів виступає та плата, яку позичальник сплачує кредитору за користування кредитом, або так званий відсоток, процентна ставка. То в цьому плані, звичайно, середній рівень відсоткової ставки, який сформувався і в Україні, і в Закарпатській області, він є високим, в принципі, для будь-якого позичальника, і для юридичних осіб, і для фізичних осіб. І, відповідно, це робить kredit малодоступним або взагалі недоступним для середньостатистичних таких от, і фізичних осіб, і юридичних осіб.
Представники автосалонів та будівельних підприємств кажуть, що проблем із кредитуванням у нашій області немає.
Авто є представником корпорації «Укравто», це найбільша корпорація.
Адже для того, аби людина отримала kredit, їй ідуть на усі можливі поступки. А от чи є у людини потім можливість віддати цей kredit – питання.
Все-таки надлишок коштів в банках є. І вони е, з кожним місяцем все більш лояльно і лояльно відносяться до продажу автомобілів в kredit. І кредити видаються, я б не сказав, що дуже з великими проблемами. Е, Ставки досить такі, ну, не є високі, до п'ятнадцяти процентів, якщо людина бере kredit на сім років. Е, Первоначальні внески не є також високі. В основному банки дають згоду від десяти процентів, ну і вище, вже все залежить від можливості клієнта.
Вражає оптимізм, з яким будівельники говорять про ситуацію з житлом на Закарпатті.
Люди продають старі, старі свої квартири, які коштують трошки більше, отримують нове житло, яке коштує трошки дорожче. Ну це з часом, мені здається, воно все, все пройде, і первинний ринок із-за вартості будматеріалів все ж таки стан, буде мати вищу вартість. Тобто бачимо тенденцію, що поки що кошти є в людей.
Однак для того, аби щось продати, треба його мати. Що робити тим, хто не має можливості реалізувати стару квартиру і купити нову? Де середньостатистичному українцю взяти двісті тисяч гривень для придбання житла і досі не розгадана таємниця.